Всім привіт! Швидесенько показую, як зробити typewriting ефект, ну, тобто як ефект печатної машинки на тексту. Так, в нас, ну, припустимо, що в нас немає віконця. Ми заходимо в це віконце ефект. Я собі його продублював на shortkey на 5. Тобто в мене так 5 — це ефект, 4 — це інспектор і 3 — це Media Pool. Заходимо в ефекти. Є Titles ось тут і є Text Plus. Обираємо Text Plus. Або ви можете тут в пошуку знайти текст і все, і там його собі обираєте в тулбоксах. Так, все, нам більше ефекти не потрібні. От в нас є title, і давайте зробимо typewriting ефект. Дуже-дуже-дуже просто. Ми заходимо, я прибираю в інспектор. Ще раз, в мене він на четвірочки. Заходимо в інспектор. Тут ми можемо міняти сам текст, як ми захочемо. Там всі настройки, там потім розберетеся розмір там і все таке. Так, ну і давайте заанімуємо, щоб був ефект тайпрайтингу. Ось що ми робимо. Ми хочемо, щоб тут, наприклад, закінчився typewriting, і тут є такий write on. Є, ми натискаємо діамантик. Все, ось тут в нас є ключ. Йдемо в початок, де ми хочемо, щоб було, і перетискаємо на цей бігунок сюди. І все, в нас є ефект. Вуаля! І, наприклад, ми хочемо, щоб тут він почав збиратися назад. Ми знов таки ставимо цей діамантик, і там в кінці збираємо в цю сторону. Що ми отримаємо? Воно написалося і воно списалося. Тобто, і що робити, якщо ми хочемо відмінити або видалити якісь ключі? Ось ми там переходимо на цей діамантик, ми просто його перетискаємо. Не знайшов, як це можна, як їх можна тут двигати, але, напевно, якось можна. Не знаю. Якщо знайду, запишу ще одне відео. Добре, давайте, монтуємо. Гарного дня.